Загадка, яка була опублікована у дві тисячі дванадцятому році і досі не розгадана. Яка вона? Древньоримські шифри, цифрові коди, рунічний алфавіт, загадкові аудіозаписи та плакати із ку ар-кодом по усьому світі. Хто за нею стоїть? Та що буде, якщо дійти до кінця? Привіт! Що ви знаєте про загадки? І ні, я не про такі, в яких запитуються зимою сірий, а літом білий. Хто це? Я про дещо складніші, на які вам не вистачить загальних базових знань цього світу, або ж простої інтуїції, щоб докопатися до істини. Про те, що я буду сьогодні розповідати, потрібно дивитися трішки ширше. Е, можливо, ще ширше. Ну, ось цього, мабуть, і достатньо. Хоча, чесно кажучи, я і в цьому не впевнений. Окей, давайте без довгих вступів відразу приступати до суті. четвертого січня дві тисячі дванадцятого року користувачі ресурсу фор чан натрапили на ось таку картинку з текстом, в якій писалося:
Привіт! Ми шукаємо осіб з високим інтелектом. Для цього ми розробили тест. У цьому зображенні є приховане повідомлення. Знайдіть його, і воно покаже вам, як нас знайти. З нетерпінням чекаємо на тих, кому вдасться пройти весь шлях. Нехай щастить. тридцять три нуль один.
Ого! Е, ну що ж, раз ми впригнули в цю історію, тоді давайте шукати відповіді разом. Якщо ще раз поглянути на цю картинку, ми не побачимо нічого, крім тексту. Проте це тільки зовнішня сторона медалі. А що лежить всередині? Для цього нам потрібно відкрити її цифровий код. І зробити це можна через звичайний текстовий редактор. І ось що з'являється перед нами, коли ми це зробимо. Ем, нічого не зрозуміло, правда? Якийсь там сумбурний набір чисел та знаків. Проте серед усього цього тексту є ось цей читабельний рядок. Тіберіус Клавдіус Цезар Сейс. І знову там незрозумілий текст в лапках. Ем, напевно, це є код. Найкмітливіші зрозуміли, що це шифр, який потрібно розгадати. Але як? Ім'я Клавдія – це натяк на древньоримський шифр. Шифр Цезаря, який використовувався, щоб сховати листування від чужих очей. Він працює за принципом зсуву та постановки. При шифруванні кожен символ змінюється іншою літерою або ж цифрою, що стоїть вліво або вправо від нього на фіксоване число позицій. Але як зрозуміти, на яку кількість символів потрібно зміщатися?
Відповідь скривається ось тут. Клавдій Цезар. Він був четвертим римським імператором. Отже, потрібно зміщатися на число чотири. І після дешифрування ми отримуємо посилання на ось цю картинку з качечкою, яка нам говорить: «Упс, намагайтесь вибратися з цієї пастки. Здається, ви не можете зрозуміти, як розгадати це повідомлення». Так і є. Дякую за очевидність. Але наступна розгадка лежала на поверхні, в тексті на картинці із качечкою. А саме в от ось цих двох словах. OutGuess. Якщо просто, то OutGuess – це така програмка, яка вміє шифрувати дані всередині файлів, які мають розширення такі як net P B M і JPEG. Користувачі змогли витягнути цю приховану інформацію, вбудовану в перше зображення. Там виявилось посилання, яке вело на пост у Reddit, це така соціальна мережа, який у свою чергу містив інформацію про книгу. У цій книзі був захований ще один код, який привів шукачів до ось цього телефонного номеру. Зателефонувавши за ним, можна було почути ось це повідомлення.
Very good. You have done well. There are three prime numbers associated with the original final dot JPEG image. three three zero one is one of them. You will have to find the other two. Multiply all three of these numbers together and add a dot com on the end to find the next step. Good luck. Goodbye.
На цьому етапі багато хто відсіявся, вважаючи цю всю історію простим тролінгом якоїсь високоінтелектуальної групки людей, якій не було чим зайнятися. Але залишилися і ті, хто прагнув розгадати цю складну загадку. Але ніхто не був упевнений, що з цим потрібно робити. Навіщо потрібна була ця головоломка? Хто за нею стоїть? І що буде, якщо дійти до кінця? Згодом почали поширюватися чутки, що це може бути розробкою якогось таємного товариства чи розвідувальної агенції з метою пошуку осіб, досвідчених у криптографії, стенографії та інших суміжних сферах. Але це були лише чутки. І все ж таки розгадку із телефонного повідомлення було знайдено. Це виявилися розміри вихідного зображення. Самого першого, пам'ятаєте? Ось воно. Потрібно було помножити ширину і висоту на тридцять три нуль один і до числа, яке вийшло, дописати крапка ком. Це виявилось черговим посиланням, з якого користувачів переносило на веб-сайт.
На зашифрованому сайті висіло зображення цикади і список геолокацій. Координати вказували на місце знаходження по усьому світі. чотирнадцять місць у п'яти різних країнах. Я тут подумав, як же пощастило тим людям, хто проживав поруч із вказаними <laughs> місцями. Так. І після цього масштабного кроку, який розповсюдився майже на весь світ, ті, хто вважав, що Цикада – це велика організація, а не звичайний троль-задрот, впевнилися, що їхні переконання були виправдані. На їхню думку, тільки потужний міжнародний колектив міг мати кошти та ресурси, щоб влаштувати квест такого масштабу. Окей, повертаємося назад до геолокацій, які були вказані на сайті. Люди почали виходити на вулицю, і ось що вони знаходили. Плакат із символом цикади і ку ар-кодом.
See, I got it. I got it right there. Oh. It was taped. You can see the corners. I was excited. I just kind of ripped it off.
І тут все знову йшло по колу. ку ар-код привів до зображення. Зображення містило загадку. Загадка привела до книги, та книга привела до сайту. На цьому фоні дедалі більше людей почало вливатися у цю всю двіжуху, і вони створили таке собі товариство під назвою Uncovering Cicada, в якому спільними зусиллями намагалися розгадати всі загадки. Проте це не сильно сподобалося чувакам із цикади. І в одній із загадок, яка в кінцевому результаті вела до сайту, з'явилося ось таке повідомлення. Нам потрібні найкращі, а не послідовники. Зрозуміли? За своїми критеріями вони вибрали десяток найкращих людей, які пройшли далі, після чого сайт зачинився. Фіналістів також застерегли не співпрацювати з іншими та не ділитися деталями прихованої частини головоломки. Але з огляду на те, що ми це все дізналися, можна припустити, що не всі прислухалися до цього попередження. Але все ж таки ті, хто прислухався, мабуть, просунулися через заключні етапи, перш ніж досягти кінця. Майже через місяць тиші на Reddit від цикади з'явилося зображення, в якому писалося.
Привіт! Ми знайшли тих, кого шукали. Так наша подорож довжиною в місяць закінчується. Дякуємо за вашу відданість та зусилля. Якщо ви не змогли пройти тест або не отримали електронного листа, не засмучуйтесь, ще будуть такі можливості, як ця. Бувайте! тридцять три нуль один.
Ймовірно, дійсно цикада знайшла тих, хто їм потрібен. Або ні. І ті запитання, що я ставив раніше, так і не були розкриті. Навіщо потрібна була ця головоломка? Хто за нею стоїть? І що буде, якщо дійти до кінця?
Однак, як потім з'ясувалося, це був лише початок. Наступна головоломка була опублікована першого травня дві тисячі тринадцятого року, і вона не сильно відрізнялася від першої. Було зображення, яке містило повідомлення. Повідомлення вело до книги, книга містила посилання і знову по колу. Однак на одному із етапів був виявлений цей аудіозапис під назвою The Instar Emergence. Одна із інших підказок вела до облікового запису в Твіттері, який потім вів до зображення, на якому був рунічний алфавіт. І це зображення виявилося ключовим у подальшому розвитку головоломки. На цей раз так само, як і в першій частині, був етап із координатами в чотирьох країнах світу, і учасникам знову довелося вийти на вулицю в пошуках плакатів. Але в результаті все зам'ялося. Обрана група людей цього етапу була прийнята на заключну приховану частину загадки. Проте, на відміну від першої головоломки, друга не мала офіційного повідомлення про завершення. Наступний етап настав у дві тисячі чотирнадцятому році, коли у Твіттері Цикади знову появився пост. Все було точно так само. Картинка, книга, посилання і чергова кроляча нора. А в цей раз все оберталося навколо однієї книги під назвою Liber Primus, що з латини перекладається як «перша книга». Вона була написана самими цикадами. Рунічний алфавіт, який був виявлений у дві тисячі тринадцятому році, нарешті набув сенсу, оскільки книга була в основному написана саме рунами. Книга складалася із різних філософських та ідеологічних ідей та виявилася їх маніфестом. На сторінках містилося безліч підказок та кодів. Ось, наприклад, на цій сторінці зашифрований веб-сайт у Deep Web. Проте до сьогодні <laughs> він залишається нерозкритим. Інша сторінка вела до сайту, що містить ще один запис під назвою Interconnectedness. Здається, я правильно вимовив, ладно. Що перекладається як взаємозв'язок.
До речі, як в попередній раз, так і в цей, до кінця не зрозуміло, що означають ці аудіозаписи. Що цікаво, значна частина книги досі не перекладена повністю. Її вміст і шифрування настільки складні, що ми можемо тільки гадати, які головоломки скриті під рунічним текстом. Після того, як вийшов останній, або ж крайній етап головоломки, цикади надовго пішли в тінь. Користувачі пов'язали це з тим, що потрібно було все ж таки завершити переклад книги, щоб цикади повернулися. Це було більш-менш підтверджено на початку дві тисячі шістнадцятого року, коли цикади натякали на перегляд книги. Але далі була повна тиша. І тут знову постають ось ці питання. Навіщо потрібна була ця головоломка? Хто за нею стоїть? Та що буде, якщо дійти до кінця? Ми можемо тільки здогадуватися. Можливо, таким чином таємні організації або ж секретні спецслужби різних урядів країн вербували в свої лави високі розуми для того, щоб працювати над складними завданнями. І взагалі це не нова практика. Таке вже відбувалося. Перші випадки були зафіксовані під час Другої світової війни, коли американські спецслужби за допомогою кросворду, який розмістили в газеті Daily Telegraph, знайшли потрібних людей, які полюбляють ці ж самі кросворди. Е, розгадавши їх, запросили на співбесіду. І під керівництвом великого математика Алана Тюрінга ці люди розкрили таємницю німецької шифрувальної машинки «Енігма». В наші ж часи в дві тисячі тринадцятому році британське розвідувальне агентство джі сі ейч к'ю запустило програму найму, відому як «Чи зможете ви знайти це?». Учасникам доводилось розшифровувати низку криптограм, прихованих по усьому інтернеті. І тим, кому вдалося вирішити всю загадку, було запропоновано приз або посаду в агентстві. Щось схоже робили Google і В М С С Ш А у дві тисячі четвертому та чотирнадцятому роках. Але що на рахунок тих, хто брав участь у загадках від цикади та пройшов у фінальні етапи. Журналісти почали шукати таких людей, і з десятка тих, хто дійшов до кінця, відгукнулися лише декілька. Один із них – Маркус. Ось він. Журнал Rolling Stone зробив із ним інтерв'ю. Розгадавши останню загадку, він та решта фіналістів отримали повідомлення із запрошенням на форум у Даркнеті. Тут вони могли спілкуватися між собою, а також із деякими членами із цикади. Їм сказали, що Цикада тридцять три нуль один була заснована групою друзів, які розділяли спільні ідеали про безпеку, конфіденційність та цензуру. І ціль полягала в тому, щоб працювати як колектив для розробки програмних додатків, відповідно до їхньої ідеології.
Згодом новобранцям було доручено розробити програмне забезпечення, знаєте, щось типу додатка для анонімного спілкування із супершифруванням. Але таке сухе технічне завдання по розробці чогось без розгадок нових головоломок дуже швидко набридло обраним, і вони потрішки почали відсіюватися. Згодом контакт із цикадами повністю обірвався. Можливо, вони й шукали саме тих, хто пройде всі їхні етапи і вимоги для того, щоб по-справжньому доєднатися до групи, а не відпасти на середині шляху. А можливо, вони все ж таки знайшли тих, хто був їм потрібний. Проте через е, сувору секретність, закритість організації, всім, хто долучився до них, було суворо заборонено виносити інформацію назовні. А може бути таке, що наступний етап чекає нас попереду, коли книга Liber Primus буде повністю перекладена та розшифровані всі загадки, які були закладені у ній. Загалом, це цікава історія, і я як споглядач був би щиро радий, якби вона дійсно продовжилася, і на нас чекав новий етап пригод із шифруванням, криптографією. Наразі це все. Дякую за перегляд. Традиційно, якщо сподобалося, буду вдячний за респект у вигляді вподобайки та коментаря. Також кнопка підписки на канал, що знаходиться під відео, сумує за твоїм кліком. Е, якщо ж в тебе є ідея чи бажання на рахунок відео, яке б ти хотів побачити на моєму каналі, не соромся писати про це в коментарях. Так я буду більше орієнтуватися в цьому ютубному просторі вподобань. Що ж, до нових зустрічей у нових відео.